Бюджет міста за дев'ять місяців поточного року недовиконано на п'ятнадцять відсотків. Не дивлячись на те, що видатки значно перевищували доходи, деякі показники були перевиконані. Детальніше про те, з якими результатами місто працювало з початку року, дивіться далі.
По власним надходженням загального фонду доходи бюджету виконано на сімдесят сім і сім десятих відсотка. При плані сто сімдесят дев'ять і дев'ять десятих мільйона виконання складає сто тридцять дев'ять і сім. Недоотримали до бюджету громади сорок і два десятих мільйона, що зумовлено зниженням економіч-, економічної активності наших підприємств. Якщо порівнювати з відповідним періодом минулого року, надходження в нас зменшились на п'ять і сім відсотка або на вісім з половиною мільйонів. Протягом звітного періоду не забезпечено, на жаль, виконання планових показників майже по всіх запланованих дохідних джерелах. Це податок і збір на доходи фізичних осіб, внутрішні податки на товари і послуги, податок на майно, <clears throat> плата за землю, державне мито, єдиний податок. Але при невиконанні податку та зборів на доходи фізичних осіб ми недоотримали двадцять шість мільйонів. По деяким видам ми отримали перевиконання планових призначень, це П Д Ф О з грошового забезпечення військовослужбовців. Ми отримали більше плану, майже мільйон сімсот тисяч. Це пов'язано з платою з квітня двадцять другого року до бюджету громади податку Д П Р З Г У Д С Н С України в Дніпропетровській області. По спеціальному фонду бюджету надійшли кошти у розмірі сім і одна десята мільйона гривень, що становить шістдесят три відсотки до плану на період. Якщо порівнювати з минулим роком, надходження у нас збільшилось на двадцять п'ять відсотків на мільйон чотириста за рахунок продажу комунального майна. Невиконання показників спеціального фонду зумовлено наявністю заборгованості по екологічному податку по ряду підприємств міста. Протягом дев'яти місяців цього року надійшли до бюджету громади трансферти у розмірі вісімдесят і вісім десятих мільйона або дев'яносто три відсотки від уточнених планових призначень. Станом на перше десяте, відповідно до уточнених графіків погашення безвідсоткових кредитів, до бюджету отримали три мільйони чотириста сорок одна тисяча погашеного кредиту при плані мільйон п'ятсот вісімдесят один. К П «Чисте місто» заплатило у нас відповідно до плану сто відсотків, це становить сто одинадцять тисяч. ЖРЕО, на жаль, кошти не надходили зовсім. І К П «Жовтоводська тепломережа» заплатила три і три десятих мільйона, майже всю річну суму за цей період. Протягом <clears throat> цього періоду в нас було отримано позичок з єдиного казначейського рахунку на суму сто два і чотири десятих мільйона гривень, яка погашена в повному обсязі, і наразі ми виплачуємо наші захищені видатки лише за рахунок надходжень наших власних коштів.
Протягом дев'яти місяців було проведено секвестр бюджету на суму тридцять п'ять і сім десятих мільйона по власним надходженнях. Це зменшення заробітної плати з нарахуваннями на одинадцять і вісім десятих мільйона, харчування шістсот, м, шість мільйонів двісті сімдесят вісім тисяч, енергоносії п'ять і два десятих мільйона і інші видатки на утримання установ дванадцять з половиною мільйонів. По що стосується виконання видатків територіальної громади за дев'ять місяців, виконання складає сімдесят вісім і сім десятих відсотка. По основним галузям в звітному періоді, періоді освоєння коштів по, е, м, направленням склало двадцять одна і вісім десятих мільйона державного управління, сто п'ятдесят три і два десятих мільйона – це видатки на освіту, шістнадцять і дев'ять десятих мільйона – видатки на охорону здоров'я, соціальний захист, соціальне забезпечення десять і три десятих мільйона, культура, мистецтво вісім з половиною, фізкультура, спорт шість і чотири десятих мільйона. На житлово-комунальне господарство було направлено сім і три десятих мільйона. Якщо порівнювати видатки з відповідним минулого року, вони збільшились у нас майже на три відсотки або на п'ять і вісім десятих мільйона. Це пов'язано з зростанням цін на енергоносії і, е, зростанням, е, мінімальної заробітної плати. вісімдесят шість відсотків – це видатки на соціальну, соціальну спрямованості бюджету, з них на зарплату з нарахуваннями направлено було сто сімдесят два і дев'ять десятих мільйона, харчування мільйон триста, комунальні послуги двадцять мільйонів, трансферти населенню два з половиною мільйона. За рахунок коштів бюджету в нас утримується, е, сорок сім бюджетних установ, фактична чисельність яких станом на десяте склала тисяча п'ятсот п'ятдесят сім штатних одиниць. Середня заробітна плата працівників бюджетних установ, які утримуються за рахунок бюджетних коштів за дев'ять місяців, становила дев'ять і вісім десятих тисячі. В відповідний період минулого року дев'ять і одна десята тисячі гривень, зростання на сімсот шістдесят вісім гривень. На, е, даний час у нас виконання бюджету складає з початку року вісімдесят п'ять відсотків і за, е, місяць шістдесят шість відсотків. З початку року недоотримання в нас, е, тридцять мільйонів, але ми ще, е, очікуємо, е, надходження від заробітної плати, яка наразі виплачується, і, е, прогноз надходжень від Д П «Схід ГЗК».
Працюємо ми зараз з підприємством «Схід ЗК». Ми отримали, Анжела Володимирівна сказала, отримали графік до кінця року їх е, планових надходжень, а з них ми отримаємо бюджет відсотки з П Д Ф О, е, на нерухоме майно, графік е, по земельному податку, екологічному податку. От. І враховуючи їх Скажімо так, гарантії. Ми вистраюємо е, історію до кінця року. Обласна державна адміністрація е, підтримує нас, е, пе- ну, ми певну суму нас почули, нас почули і ми отримали. І до кінця року у нас є е, впевненість, що е, той небаланс, об'єктивний небаланс е, нам допоможуть закрити. Ми вийдемо е, з певною кредитор- кредиторною заборгованістю, але без е, боргів по заробітній платі і захищеним статтям. Ну, якось так. Е, Ми розуміємо, що бюджет цей е, хвастатися нема чому, але ми утримали всі е, соціальні послуги, абсолютно всі. Ми е, виконали, майже виконали всі заходи, пов'язані з е, забезпеченням нашого населення е, всім необхідним у період військового стану. М- Майже всім, я кажу, бо це питання ще вирішується і зараз. І це все ми зробили майже не витрачає бюджетні кошти.